Тут у мене косметика, книги і посилка з Китаю. Почнемо з косметики. Робила це замовлення тільки через шампунь, тому що я брала маленьку версію на 100 мл. І мені він сподобався. 5 шампунів використала, купувала величезні банки, мені не підходили, взяла на тест на 100 мл і, блін, підійшов. Щоб не тільки шампунь замовляти, замовила ще отакий міст. Не знаю, мені здається, це просто тонік з пшикалкою. І новий крем, тому що взагалі у мене ще є крем, зараз я покажу його. Я зараз ось таким користуюсь, він мені не сильно подобається, але я хочу його довикористати. Але щоб потім не робити замовлення тільки заради крему, то вирішила вже і його взяти. Ось ця штука взагалі має бути прикольною, хочу його використовувати перед макіяжем або зранку. Я тільки що його затестила, і це, знаєте, справді дуже таке прикольне і комфортне нанесення. Чого взагалі всі тоніки не зробили з ось такими пшикалками? Це дуже зручно. Сюди підеш. Налаштовую зараз вам кадр, щоб показати свої покупки з Temu. І дивіться, яку книжку я зараз читаю. Непогано, в принципі, мені чогось останнім часом дуже хочеться читати якісь ромкоми, але ну не вау. Мені більше сподобалась... Боже, як вона, я вже й забула. Мені більше сподобалась «Одного разу в Римі». Посилка в мене вийшла прям дуже велика, чого тут тільки немає. Взагалі люблю замовляти щось з Китаю, тому що поки воно прийде, я вже все забуваю, і тут наче два рази шопишся. Опа. Це начебто має бути светр. У мене є такий блакитний, і я сподіваюся, що це саме... Стоп. Ні. <laughs> Перше розчарування, тому що я вже відчуваю, що це не та якість. Це непоганий, в принципі, просто чорний светр. Ну як непоганий? Поганий. Фу, а ще він дуже неприємно смердить, якщо чесно, потрібно його буде попрати. Перше розчарування, отак завжди. І я замовила 3 упаковки ось таких ключиків з крильцями, щоб прикрасити свою цю ялинку. Як, ну вони, знаєте, як з Гаррі Поттера, з першої тої частини. Але я насправді думала, що вони набагато більші, і я от вже не знаю, чи вистачить мені 3 упаковки, 40 чимось штучок. Я чомусь думала, що вони, ну, не от такі, а от такі десь, знаєте. Це все мої плакати, постери. Я їх вже завтра вам покажу, коли буду замінювати. А це, ось це, до речі, дуже важливо подивитися, тому що це сумка, і тут не одна така сумка.
За 100... Чи така... Та ні, не така сама. Блін, щоб ви розуміли, ось це хорошої якості сумка, яку я замовляла на Temu. А ось це я на Чорну п'ятницю замовила і не одну, а дві сумки для своєї тітки і своєї сестри, тому що вони їм сподобались. Пу-пу-пу. На що я хотіла, коштувала 150 гривень. Ну це взагалі ні про що. Це взагалі повна фігня. Я навіть не думала, що на це можна зробити, ну, там однакові, якщо що, фотографії, брелочки. Навіть брелочки не такі по якості. <laughs> Блін, там буде щось прикольне, чи я зі всього буду плакати сьогодні. Капці. Ось капці мають бути прикольні. Я велика любителька домашнього взуття, і ось ці капці коштували також дешево. О, дивіться, які. <laughs> Ой, які прикольні. Щось там 200 гривень, 300, не знаю. Ну, добре. Ось ви мені підняли настрій. Прекрасно. Дякую вам. Ще постери. Завтра покажу. Ще ключики маленькі. О, чехол новий на телефон. Він, звичайно, такий більш осінній, але подивіться, яка гарна тут картинка, ілюстрація. Якість фігова, але він коштував 50 гривень. Так, цікаво, що у нас тут. До речі, не дуже зрозуміло, що... Це такі штучки, які я хотіла використовувати для аерогриля. Такі стійки, щоб для шашличків. Але воно, ну, <laughs> ось воно якого розміру. Я думаю, вони будуть набагато більші. Ну, і ось ще одні ключики. Окей. Штанці. Фух, ось це, я сподіваюся, буде нормально, тому що це такі мають бути теплі штанці піжамні з ведмедиками. Я щось останнім часом прям сильно на цих ведмедиків. Ой, яка приємна. Ще б розмір, напевно, був. Ну, розмір норм. Розмір норм. Взагалі я люблю саме такі чохли, тобто прозорі, просто з срібними блискітками. У мене і ноутбук в такому чохлі, і цей навушники, кейс в такому чохлі, і тепер ще й Nintendo буде. Ще одна хірова сумка. <laughs> Аж дві замовила, боже. І ще три упаковки ось таких зірочок. В принципі, я бачила, що вони не дуже якості, тому що 12 штук за 100 з чимось гривень, але мені потрібно було золоті і прямо з такої форми. Мені дуже подобаються зірки саме такої форми, а інших я не знайшла, тому, в принципі, я якби не засмутилася, що тут щось не так. Ще один постер. Тут я також думала, що вони будуть більші, але, в принципі, 60 гривень чи 100 гривень. Такі двосторонні губки. Одна тут мікрофібра, а тут щоб терти, просто для прибирання. Ще один цей.
Постер. Це стрічка для того, щоб підрізати джинси і, ну, щоб їх не підшивати, просто можна склеїти без праски. О, ну це має бути гарно, тому що це коштувало недешево. Це ось така верхівка на ялинку. Ну, це хорошої якості, вона, в принципі, і коштувала недешево, як для Китаю, 300 з чимось гривень. Але прям дуже-дуже гарно. Я думаю, буде прикольно мерехтіти. Тут такі стразики. Ще один постер і ще дві упаковки. В принципі, я ось цих зірочок замовила аж 4 упаковки, тому має бути нормально, враховуючи те, що в минулому році я просто прикрашала ялинку тільки гірляндою. А тепер ми будемо розпаковувати книжки. В принципі, я знаю, що тут також може бути одне розчарування. Я просила менеджера цієї книгарні, що я хочу... Просто у цієї книги є два видання. Старе, яке я хотіла, і нове, яке я не хотіла. І я сказала про це менеджеру, але я чомусь боюсь, <laughs> що мене не послухали. Хоча, знаєте, тут ще мала бути одна книга, яку я дуже хотіла. Книга «Ви говорите про мого сина», але її не було в наявності. Сказали, що у видавництва її вже немає. Я замовлю її в іншому місці. Давайте подивимось, що тут. Чи буду я розчарована, чи вони знайшли мені те старе видання, яке я й просила. Книжки, книжки, книжки. Як я люблю книжки. Перші дві книжки від Старого Лева, новинка від Сесілії Ахерн. Взагалі чомусь Старий Лев видає книги цієї авторки прям, ну, дуже тихо. Я навіть не знала, що вона вийшла. Я просто побачила потім і така думаю, мені це точно треба. Дивіться, яка гарна. А тут ще сніг, вона ще... О, а раптом вона ще зимова. Я не бачила цього, що тут сніг. Блін, дуже хочу її почати. Клас, можливо, завтра буду читати. Хоча завтра я буду цілий день прикрашати, коли я збираюсь читати. І ще одна книжка, це щось детектив плюс ромком, плюс щось там таке. Фух, а тепер давай побачимо. А побачимо ми, що ніхто мене не послухав. І відправили вони мені нову версію. Ну, звісно. Просто справа в тому, що у них на сайті є дві ці версії, і стара, і нова в наявності. А відправили вони мені стару. Ой, нову. Я зараз покажу, чому я не хотіла нову версію. Новинка від Книголав, кажуть, що дуже прекрасна книжка, тоненька, можливо, навіть в цьому році спробую її прочитати. І книга, про яку я говорила, «Нескінченна історія». Я не хотіла цей варіант чисто через те, що тут Кольоровий шрифт. Він блакитний, десь червоний. Хоча, в принципі, я зараз так дивлюся, це не так, щоб сильно ріже око. Я, знаєте, чому захотіла купити цю книгу? Тому що з автором Міхаель Енде ми народилися в один день, 12 листопада. Мені щось перед днем народження захотілося дізнатися, хто із письменників родився, як і я, 12 листопада. Він і Ніл Шустерман, здається так, того, що видають в KM Books, Stone Publishing <laughs> зараз, те, що Жнець написав, Вигин коси. Кажуть, що дуже прикольна, до речі, трилогія, потрібно на неї також звернути увагу. І ось він. Я цю книгу ще ніколи не читала і не те, що, в принципі, хотіла, тому що це дитяча, класика дитячої літератури, але, можливо, це буде навіть прикольно. Подивимось. На сьогодні з розпаковками я закінчила. Залишилось 6% заряду на моїй камері. Зараз буду підготовлюватись до завтрашніх зйомок, до прикрашання. Потрібно ось на ці ключики крильця <laughs> скрізь поналіпити.
Я спеціально не хотіла вчора вночі прикрашати, щоб зранку було, знаєте, краще освітлення, але зараз <laughs> 10 ранку, і подивіться, де це краще освітлення. Але вже нічого страшного, почну, напевно, з прикрашання ялинки. Поставлю її он туди, де й минулого року вона стояла.
Нащо ти знімаєш?
Ну, влоги знімаю.
Ну, а на що мене знімаєш?
Спершу я хочу намотати гірлянду. В мене тут 100 метрів гірлянда хвойнолапи називається, бо якось ось так. Я взагалі не знала, що гірлянди так дорого коштують. Ну це що таке, $40, і це ще зі знижкою.
Скажіть, будь ласка, де він навчився так грати?
Ця гірлянда ніяк не закінчиться, чесно. Я вже намотала. Фух, вона ніяк не закінчується. Треба було брати 50 метрів. Все, з гірляндою я справилась, але я думаю, що намотувати це було важко, але розмотувати ще важче, <laughs> тому вона, напевно, буде з цією гірляндою так і стояти після Нового року в мене в комірчині. А тепер настав час іграшок. Думаю, спочатку я розвішу зірочки, тому що вони більші, потім ключики, і вже потім наверх піде ось цей бантик. Купер, <laughs> не маленька тобі коробка? Все, з зірочками я закінчила. Тепер настав час ключиків. Я купила в Епіцентрі ось такі гачки спеціальні для іграшок, але там були два кольори. Типу золото, ну це не золото, це якась мідь і срібло. Я сподіваюся, що їх не буде так сильно видно на ялинки, що це два різних кольори. Ну на відео наче прям не так, щоб і помітно. Знаєте, дарма переживала, на ялинки, в принципі, різницю не сильно так і видно. Насправді я думала, що це займе набагато більше часу, але зараз 12-та, почала я о 10-й, при тому, що їздила в Епіцентр, то
Знаєте, це доволі навіть швидко, але я ж вчора ще і ключики ці робила, якби це сьогодні робила, то це б не було так швидко. Ось така краса у мене вийшла. Залишилось тільки поставити на саму верхівку іграшку і щось придумати з низом. Чимось його там прикрити. Ось така красива іграшка в мене буде на самому верху. Тепер мені потрібно ось тут прикрити якось. Думаю, поставлю ось тут цей стілець свій, а вже на стілець посажу медведя. Стій. Тепер потрібно ще щось сюди поставити. Ні, ліхтар якось погано там став. На крайній варіант в мене є ось такий плетений кошик з пряжею. Ну, добре, вона якось краще туди стала, тим паче мені все одно її потрібно було кудись діти, тому що там буде стояти на її місці кошик з пледами. Блін, тепер мені нічого не хочеться робити. От через камеру бачу, що десь ці лампочки не зовсім рівномірні. Тобто десь більше, їх десь менше, але чесно, коли я їх мотала, я думала, що я взагалі не буду <laughs> доматувати, а просто тут бобіну десь <laughs> назад ялинки закину, нехай там лежить. Поки що ось так виглядає моя кімната. Купа безладу, але нічого страшного, я все це приберу. Наступне, після ялинки, я хочу задекорувати ось цю зону під телевізором. Але я дещо забула забрати з Укрпошти, що мені потрібно для того, щоб задекорувати ось це. Зараз піду заберу і в магазин сходжу. Хочу купити, напевно, якісь мандарини та шоколадного діда. Я бачу, Купер, тобі тут сподобалось. Декор успішно прибрано, залишилась така пуста тумба. З пошти я бігала забирати цю штуку, але, блін, ну, я не знаю, ці китайці взагалі не те, що на картинці, і навіть не білий колір, якийсь він молочний. Тут прям якийсь дуже дешевий матеріал. Я знайшла коробки з минулорічним декором, зараз буду в них <laughs> ритися і шукати, що сюди я хочу поставити. Однозначно, ось ці санчата з Сінсей будуть стояти на тому же місці, де вони стояли минулого року, ось тут. Тут у мене будуть поруч стояти постер з екранізації і перший розділ різдвяної історії Чарльза Діккенса. Ну, поки що якось так. Тут поставлю цього ведмедя, коло нього підсвічник. Ось цього дядька сюди поставимо. Той подаруночок все-таки вирішила поставити під ялинку. Поки що я вирішила, що залишу так, але взагалі в мене ще була гірлянда, яку я не знайшла в коробках. Я ще вирішила ось ці три будиночки тут поставити, нехай так буде. Ні, ну набагато прикольніше, якби тут все-таки була та скатертина, якби мені її прислали хорошої якості. Може, знайду якусь іншу? Я не знаю, що з цим робити.
<laughs> Просто хочу отак от зробити. Потрошки спаковую осінній декор, щоб не заважав. Дуже сумнівна ідея, але мені потрібно десь зберігати ось ці цифри для цієї дощечки. Раніше вони були <laughs> в такому гарбузику, а зараз якоїсь скриньки. Хоча, може тут, але тут свічка. Тільки що прийшла ідея з цієї свічки зробити скриньку. Свічку, в принципі, не шкода, тому що я купувала заради ось саме форми для свічки, а їх я майже не палю, по-перше, а тим паче від Сінсей, тому що вона не з воску, а з парафіну, а це начебто шкідливо. Неважливо, я взагалі не дуже люблю палити свічки, тому зараз в мікрохвильовку воно розтопиться, я помию, і, в принципі, геніально. <laughs> Буквально секунд 15 в мікрохвильовці, і вона, опа, пуста. Все, моя проблема прям дуже легко вирішена. Всі цифри сюди ідеально помістилися і будуть дуже гарно виглядати. Вирішила на цю поличку додати ще одного ведмедя. Це в перший рік наших стосунків з чоловіком, ой, давно-давно, він мені подарував на 14 лютого. Але я прикрашу його червоною стрічкою, бо він не дуже святковий. Ми його колись назвали Злюка, не знаю чому, у нього було якесь зле лице. <laughs> Зараз я так не думаю. Прикольний. По прикрашанню у мене ось такі дві полички вийшли, на інші, в принципі, не вистачає декору. Я чомусь думала, що в мене його набагато більше. Пройшла година, ситуація наступна, не набагато краще, <laughs> якщо чесно. Але, не знаю, думаю, зараз постери ось ці змінити, щоб нарешті хоча б ось це сміття викинути. Перший постер – це ось таке у мене слонятко. Такий ось у мене другий постер, третій постер, це вже четвертий постер, п'ятий і нарешті шостий. Ось тепер так виглядає моя стіна з постерами. Зараз примірюю ось ці чохли на подушки, і в мене ще є одні червоні, але я поки не розумію, чи не буде занадто, якщо я їх використаю. Буде якось так, не знаю, якщо чесно, наче ці червоні подушки і прикольні акценти, а наче прикольніше було, коли були коричневі. Не знаю. Ще поставила он туди плед такий в'язаний, декоративний, нехай лежить. Я його ніде не могла знайти, <laughs> а він сховався під ялинку. Все, на сьогодні я завершила прикрашання. Поки що все це буде мати ось такий вигляд. Але не знаю, можливо, я ще щось куплю. Бо, як виявилось, у мене не прям так сильно і багато декору. Але, в принципі, це все доволі, знаєте, так, вайбово. Ну все, буду з вами прощатися. До зустрічі у нових відео.